Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Як Трамп виглядає у російському дзеркалі? Відповідь у міркуваннях у новій колонці Бартоломея Гайоса. Нове про американські мита, як в ЄС планують відмовитися від російського газу та про скандал у музеї Аушвіц у Польщі, в який потрапили німецькі підлітки. Про це більше за мить. Як Трамп виглядає у російському дзеркалі? Американський лідер у російській насмішці бачить або комплімент, або, що ще гірше, рятівне коло. Так пише у колонці для SLAWA TV доктор історичних наук Бартоломей Гайос. Але комплімент, замаскований під іронію, це небезпечна зброя, попереджає аналітик. Бо, перепитує Гайос, мабуть, не варто й пояснювати, що насправді думають росіяни про чинного президента США. Наприклад, пише журналіст, сьогодні вже ніхто не згадує, що Путін колись висловлював підтримку Камілі Гарріс на президентських виборах у США. Зробив він це, звісно, з іронією, але це не завадило Трампу сприйняти ці слова цілком серйозно. Настільки серйозно, що під час передвиборчої кампанії той навіть дорікнув цим Гарріс. Подібних сцен вистачає останнім часом, зазначає Гайос. Зараз здається, що росіяни майстерно граються у стосунки з американцями. Але чим така відверто зневажлива гра проти Трампа може закінчитися для Москви? Що, на думку Гайоса, мало би стримати американського президента? Читайте у матеріалі «Як виглядає Трамп в американському дзеркалі» у розділі «Погляд» на SLAWA TV. У Євросоюзі очікують, що США збережуть більшість накладених мит на попередньому рівні, тобто чинному до оголошення президентом США Дональдом Трампом про їхнє зростання до двадцяти відсотків. Така інформація з'явилася у зв'язку з візитом комісара ЄС з питань торгівлі до Вашингтона. Туди він поїхав задля проведення переговорів щодо пом'якшення торгівельної суперечки між США та Євросоюзом. Марош Шевчович заявив, що ЄС залишається конструктивними і готовими до чесної угоди. Однак він підкреслив, що досягнення цього вимагатиме значних спільних зусиль з обох сторін. Нагадаємо, наразі Трамп призупинив дію двадцятивідсоткових мит для ЄС до дев'ятого липня. Європейська комісія призупинила заходи у відповідь до чотирнадцятого липня. Більше матеріалів на тему нової економічної війни знайдете на нашому сайті. Єврокомісія представить план відмови від російського викопного палива до дві тисячі двадцять сьомого року. Йдеться про дорожню карту в рамках програми Repower E U, яка була запущена у травні двадцять другого року після нападу Росії на Україну. Початкова програма ЄС передбачала припинення використання російських ресурсів до кінця десятиліття. Така дорожня карта мала бути представлена ще на початку цього року. Коли визначений термін минув, з'явилося припущення, що виконавчий орган ЄС може взагалі відмовитися від цього плану у зв'язку з триваючими переговорами між Сполученими Штатами та Росією. Утім, згідно з оновленим робочим календарем Єврокомісії, відповідні зміни таки представлять шостого травня.
Європа випередила США за обсягами допомоги Україні. Про це йдеться у звіті Ukrainian Support Tracker, опублікованому Кільським інститутом світової економіки. Так, з початку повномасштабного вторгнення загальний обсяг європейської допомоги Україні становить сто тридцять вісім мільярдів євро. США надали на двадцять три мільярди менше. У ці дані входить військова, фінансова та гуманітарна допомога. У США залишаються лідером виключно у сфері військової допомоги Україні. З лютого дві тисячі двадцять другого року Вашингтон виділив на оборонну підтримку України шістдесят п'ять мільярдів євро, приблизно на один мільярд більше, ніж країни Європи. Нагадаємо, Трамп неодноразово неправдиво заявляв, нібито США вже витратили на допомогу Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, тоді як країни Європи лише сто. Дані Ukrainian Support Tracker це спростовують. Які з європейських країн підтримують Україну найбільше у відношенні щодо свого В В П? І спойлер, увага, це не Франція і Німеччина, і навіть не Велика Британія. Дізнаєтесь на SLAWA TV. Німецькі підлітки показали нацистський жест у музеї Аушвіц у Польщі. Під час освітньої екскурсії четверо учнів дев'ятого класу позували для фотографій перед колишнім німецьким табором смерті, виконавши ультраправий екстремістський жест. Так званий салют білої сили. Про інцидент стало відомо завдяки розслідуванню місцевих німецьких активістів. За їхніми словами, ця подія показує масштаби зростання молодіжного неонацизму в Саксонії. Місто Герліц на сході Німеччини є оплотом ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Повідомляється, що керівництво школи, у якій навчаються підлітки, негайно відреагувало та провело бесіду з учнями та батьками. Учні ж отримали догану. Як ще покарали школярів за таку поведінку, про це докладно на нашому сайті за адресою слава крапка ті ві. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти, і традиційно бережіть себе.